Кожен з нас хоч раз задумувався, для чого нашому Господу потрібна наша молитва? Чи потрібно його ублагати про милість, коли він і є милість? Чи потрібно йому самому встановлювати між собою і людиною обряд молитви в словесній формі? Чи потрібно говорити людині «ти перш зажадай, тоді я дам», коли йому все, що потрібно людині, наперед відомо і коли все благе ним подається? За відповідями ми звернулись до настоятеля Свято-Михайлівського храму у Житомирі митрофорного протоієрея Богдана.
Молитва для нас, як кажуть святі отці, подвижники, це є дух християнського життя. Без цього духа християнин не може жити. Перше, ми усвідомлюємо, що це те потрібно нам, якщо ми дійсно усвідомлюємо, а усвідомлюємо тільки тоді, коли ми починаємо розмовляти з Богом. Друге, що важливо, ми завжди дякуємо Богу за всі ті великі милості, благодіяння, які Він нам дає. Ми дуже часто можемо ставити собі питання, чому Бог не вирішує нам дуже швидко те, що ми просимо. Да, звичайно, ми сьогодні багато просимо у Бога, ми якби вимагаємо у Нього, а що ми робимо взамін Йому? Яка наша дія на те, щоб наше спілкування було не одностороннім? Як написано в дев'яносто третьому псалмі, Господь знає всі наші думки. І сказав Христос, тоді, коли апостоли питались за молитву, що перед тим, як ми стаємо молитися і щось хочемо просити Господа, Господь уже знає, що нам потрібно. Бо Він казав, дав молитву «Отче наш» і казав, не будьте велемовними. Бо Він знає ваші думки, ваше життя і ваші потреби. Наша молитва – це є наше, наша потреба в спілкуванні з Богом. Бог, Він знає все. Бог розуміє все, Бог створив все, Бог промишляє у всьому, Бог дає життя всьому. І нам також. І якщо ми в цьому житті Забуваємо за те життя, яке дає нам Бог, то ми є невдячні, так як невдячні нашим батькам. І тому наша молитва – це є подяка Богу, це спілкування, це, це тяжіння наше до Бога, наша душа лине до Бога. Перш за все, ми дякуємо за всі великі благодіяння, які Він нам дає. Друге, ми просимо, щоб Він направив наші стопи і в нашому житті діялася воля Божа. Ми дуже часто хочемо, щоб була воля наша. Чому? Ой, Господи, дай мені те, виконай те, зроби те. Но Він же не є слугою у нас, хоча Він служить повністю нам. І е, вся ця велика любов Його, <clears throat> яка виливається в щоденному хлібі для нас, це є Його велика праця. Але ми по своїй певній такій е, недолугості, певній е, дуже зашкорублості, черствості в духовному житті, ми не відчуваємо оцієї розмови Божої до нас. І молитва нас настільки очищає, наша молитва очищає, що ми тоді починаємо відчувати волю Божу. Адже всі ті, які несли великий подвиг молитви, вони завжди призивали ім'я Бога для того, щоби, перш за все, відчути Його волю, друге – виконувати волю, а третє – більше поєднатися з ними, з Богом. І е, коли людина поєднується з Богом, вона є святою. Ми кажемо, це є свята людина. А в нашому звичайному житті, коли ми молимося, перш за все, спілкуючись з Богом, ми відчуваємо, от дуже часто бувають у нас різні випробування в житті, і ми відчуваємо, що це випробування, яке проходить у нас, можливо, від того, що ми не робимо неправильно, дуже багато ми робимо неправильно. І е, тоді ми застанавлюємося і починаємо роздумувати над своїм життям, над своїми діями, над тим, щоб поміняти все у нашому житті, поміняти на краще. Далі ми дуже часто просимо багато того, що нам є шкідливе. Адже сьогодні дуже багато людей просять. І що ми отримуємо? Ми отримали дуже прекрасні і довгі дороги, і широкі дороги. Але наше мислення сьогодні дуже вузьке. Ми маємо прекрасні домівки, але чомусь ми не спілкуємося з нашими сусідами і навіть не знаємо, хто живе у нас на площадці. Ми сьогодні маємо найкращі умови для нашого життя, але ми забули за те, що комусь треба наша допомога. І якраз оце показує, що ми перестали думати про своє буття, а думання про своє буття – це є та ж сама молитва, це є спілкування з Богом.
І як мудро і прекрасно відповідає на ці питання настоятель, вклавши чудесні слова, немов би в уста Бога, який говорить кожній людині: «Молись, коли в твоїй молитві буде душа твоя, тоді і я в твоїй молитві буду з твоєю душею. Тобі молитва потрібна, як моя до тебе любов, а мені твоя молитва потрібна, як твоя любов до мене». Кожен день служінь має своє значення. Порядок служб протягом семи днів називається тижневим.
Церковні богослужіння поділяються на річне коло богослужінь, тижневе коло богослужінь, а також добове коло богослужінь. До того добового кола богослужінь входять ті богослужби, які ну, для нас є на слуху, це вечірня, ранішня, часи. Якщо це е, храми монастирські, то там, звичайно, звершуються і ті богослужіння, які звершуються по вечірній, тобто по вечір'я, опівнічна, так звана полуношниця на слов'янській мові. І тобто цілу добу якби є в певних періодах вставлені богослужіння, які мають свою символіку щодо е, життя Ісуса Христа, щодо спогадів тих речей, які відбувалися е, тут на землі. І це перенесено було якраз на ту церковну е, службу, яка конкретно в кожний період доби звершується. Найважливішим, найважливішою службою добового кола рахується літургія. Це священнодійство, де звершується перетворення хліба і вина в тіло і кров. І, власне, саме в цьому таїнстві причастя людина одержує ті благодатні дари, про які ми говорили з вами, згадуючи про те, чому саме потрібно ходити в православний храм, чому потрібно відвідувати богослужіння, адже ніде в іншому місці тих дарів людина отримати не може. Якщо, наприклад, там читати, вдосконалюватися в молитві можна і в будь-якому місці в оселях, то саме оці таїнства звершуються тільки при храмах. Щодо тижневого кола богослужінь, то воно в кожен день є приурочене якійсь події. Неділя, наприклад, це як Пасха в тижні. Тобто богослужіння якраз є святковими, присвячені Воскресінню Ісуса Христа. Понеділок, слідуючий день за неділею, це спогад, вірніше величання сил безплотних, тобто всіх архістратигів, ангелів, архангелів, всіх чин, чинів ангельських. Вівторок присвячений святому Предтечі і Хрестителю Господньому Іоанну. Середа – це спогад зради Юдою Ісуса Христа, і саме богослужіння середи, як пісного дня, воно є приурочено цьому спомину. Четвер в тижневі – це приурочене богослужіння всім святителям, власне, святителю Миколаю. І от е, при нашому храмі ми стараємося кожного разу, якщо не випадає свято, е, в ті дні, про які я говорив, і вимолювати у наших заступників небесних, конкретно в кожен день, читаючи акафист їхнього благословіння. І далі, продовжуючи по днях, в п'ятницю, це спогад страждань Ісуса Христа на хресті, також день пісний. Лише в ті дні, коли там, наприклад, святки випадають, то піст відміняється. На протязі ж всього року у ці дні є встановлено церквою піст. Субота – це богослужіння, яке в честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, а також це день, який в найбільшій мірі він і в тижневі рахується поминальним днем, тобто за упокій тих, хто відійшов у вічність. Тому таке коротке оповідання про те, яким же чином саме звершуються ті кола богослужінь, було мною вам озвучене. В нашому храмі богослужіння кожнодневно, коли не випадає свято, звершується таким чином. О шостій сорок п'ять починається акафіст перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручиці. О восьмій відправляється кожнодневно Божественна літургія і панахида, відповідно, о десятій годині в будні дні. Коли випадає вихідний день, тобто субота, там у нас богослужіння зміщується на одну годину пізніше. Вечірня недільна о сімнадцятій годині. В сам день недільний, зараз, коли храм перебуває на реставрації, саме малий приділ нашого храму, відслужується лише три божественних літургії о сьомій, десятій і о дванадцятій годині. Коли буде відновлено богослужіння в малому храмі, от тоді буде знову відновлено чотири божественних літургії, а сам, а саме о сьомій, дев'ятій дитяча служба Божа і десята, дванадцята у великому храмі богослужіння рядові.
Бог не чекає від нас голосних молитов, а тим паче показних.
Той є щасливий, що користується не дуже багато чим, А йому потрібно в житті дуже мало для свого життя. І коли ми будуємо себе духовно, то ми розуміємо, що є багато такого, яке нам зовсім не потрібне. І ми від цього відходимо. Це дуже важливо, це якраз і є християнське життя в повній мірі духовного розвитку. Ми можемо сказати багато суперечностей цьому. Чому? Бо є багато прикладів, які якби суперечують, суперечують тому, що тільки через молитву людина отримує благословіння, духовний розвиток і інше. Так, звичайно, залежно, залежить ще від нашої віри, залежить від нашого життя. Ми можемо декларувати, що ми молимось, ми можемо показувати, що ми молимося, так сказав Господь тоді, коли пояснював про молитву своїм апостолам, що ви не будьте такі, як фарисеї, які показують людям, що вони довго моляться, а ви закрийтеся, щоб вас ніхто не бачив, і ваше таємне Отець побачить явно. Це є дуже важливо. Тобто духовне життя наше повинно бути під певним таким особистим покровом, щоб ніхто не бачив, наскільки ми молимося, що ми робимо і як ми робимо. В житті сім'ї дуже важливо, щоб молилася сім'я. Це інше. Розвиток духовний особисто, а розвиток сім'ї – це чуть-чуть інше. Важливо молитва родини, батька, матері, дітей. Важливо, щоб батьки вчили дітей молитися. Хай ця молитвочка буде тільки «Отче наш» кожного вечора, але вона буде линути із дитячого серця. І дитинка може дуже багато допомогти своєю молитвою батькам і взагалі всьому роду. Бо дитячу молитву, як Господь сказав, пустіть дітей, бо таких є Царство Боже. Дитячу молитву Він приймає найбільше, ще якщо вона щира. Але коли ми не навчимо дітей молитися змалку, то вони і не будуть молитися, коли будуть юнаками, а потім, коли будуть мати своїх дітей, і не навчать молитися потім своїх дітей і своє насліддя. Сьогодні дуже важливо, щоб ми через молитву зрозуміли наше буття, наше життя і чому ми повинні молитися. Якраз тільки через молитву, тільки через спілкування з Богом ми можемо це зрозуміти. А Бог, знаючи все, Він тільки потребує від нас подяки, щирої подяки. Дякую тобі, Боже, за ті великі милості, які ти даєш нам щоденно, за те, що ти сьогодні мені благословив зранку проснутися, Побачити твій прекрасний світ, прожити цей день і спілкуватися з дуже багатьма такими чудовими людьми. І дякую тобі, що ти мені сьогодні дав стільки, можливо, випробувань, які я можу їх знести, але які мене також навчають, щоб я вміг жити з любов'ю, з тими, з ким я спілкуюся, з ким в мене, можливо, є і випробування, але є багато такого хорошого в житті, бо все те наше життя, воно дуже прекрасне. І отак ми дякуємо весь час Богу. Ще дуже важливо, як вчать старці, це ісихасти молитва Ісусова. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Це дуже важливо. Чому? Призиваючи ім'я Боже, ми, як казав преподобний Серафим Саровський, ми тим самим стяжаємо благодать Духа Святого. Знаєте, той, хто постійно молиться і щиро молиться, хай не багато, я не кажу, от це важливо, я не кажу, що багато молиться, але постійно молиться, він відчуває ту велику благодать, яка приходить до нього. А це дуже важливо, благодать. І стяжаючи благодать через Ісусову молитву постійну, ми якраз і найбільше розвиваємося духовному. І духовно розвиваючись, ми тоді якраз і розуміємо, і цінуємо, цінуємо своє життя, цінуємо життя інших людей, розуміємо, що таке є християнство, чому Ісус Христос розп'явся за нас, чому, наприклад, навіть сьогодні у нас такі випробування в нашому житті є.
В молитві ми з Богом, а Він з нами. Людина, що творить сердечну молитву, знаходиться в ці хвилини в духовному спілкуванні з іншим духовним світом, де перебувають у славі своїй сам Творець і Бог Отець, Дух Святий, Син Божий, Господь наш Ісус Христос і Його Пречиста Матір, Пресвята Богородиця, великий сонм ангелів і святих угодників Божих, до яких ми і підносимо свої молитви.